Триває тренувальний збір в турецькій Анталії двох команд Мункач футбольної академії U чотирнадцять та U п'ятнадцять, а це екватор цієї зимової підготовки в цих краях. Хлопці натхненно працюють, вдосконалюючи свою майстерність завдяки різним вправам. Тут і пробіжки, і вправи з різним спортивним інвентарем, спортивними резинками, лазивом, бар'єрами. Левову частку тренувального процесу присвячено роботі з м'ячем, тримання м'яча, відпрацювання різних комбінацій, тактичні взаємодії під час проведення зонального пресингу та тренування відновлювального характеру. В тренерський процес активно включається допомагати молодому наставнику Віталію Трачуку і спортивний директор академії Володимир Рева. Воротарі займаються під керівництвом досвідченого фахівця Олега Фамулевича. Поспостерігати за тренувальним процесом мукачівських футболістів зійшлися місцеві дітлахи, яким заняття наших хлопців, мабуть, сподобалося. Тренера також демонструють свою майстерність. Тренер-методист В'ячеслав Вакуленко та масажист Михайло Михайлишин влаштували конкурс з жонглювання м'ячем. Директор М Ф А Золтан Сільваші вигадав ще одну цікаву гру «Футгольф», в якій охоче грають наставники Мункача. У більшості звитяг перемогу отримає саме керівник М Ф А. А гравці влаштовують собі різні цікаві конкурси, в яких програвшим доводиться непросто. Денис, вже третій день на навчально-тренувальних зборах. Як політ до Туреччини і які перші враження про країну?
Проліт пройшов супер, все, все пройшло гарно. Е, Тренувальний збір про Туреччину. Все проходить на високому рівні. Тренування, умови, все на, на високому рівні.
Які вправи тобі більше подобаються тут? Це гра з м'ячем, бігові, тактичні.
Гра з м'ячем.
Харчування. Що скажеш про харчування і про місце проживання?
Харчування супер і проживання також.
Олександр, як тобі Туреччина, як тобі навчально-тренувальні збори?
Ну, все супер, мені подобається. Збори е, дуже прекрасно, е, що команда організувала таке. Ну, як то президент клубу. Ну, все подобається.
Як проводиш свій вільний час? Від занять до занять?
М, Е, відновлююся перед е, тренуванням, а так вільний час е, гуляю, дивлюся е, там місце, де ми проживаємо, гуляю.
Е, тут дуже гарне харчування.
Так, так, дуже.
All inclusive. Що з того, що ти перепробував, тобі найбільше сподобалось?
То все, все супер.
Конкретно, що най-най?
М,
Яке меню?
Ну, таке.
Риба, м'ясо.
Та м'ясо смачне.
Що для себе візьмеш від цих зборів?
Ну, то, що це мої перші збори такі е, в професійній кар'єрі, я їх е, найбільше запам'ятаю, візьму то, що треба бути професійним завжди і в дисципліні, і в кімнатах, на футбольному полі.
Денис, ти влився до складу Мункач Академії недавно. Як пройшла адаптація? Чи скоро знайшов спільну мову з своїми новими колегами?
Ну, я прийшов до команди, пару тренувань було тестування. Зразу всі здавали тестування, то ну, якось балакали з усіма та знайшли, ну, якось подружилися так. Колектив добрий, мені тут подобається, команда добре грає. Будемо старатися вигравати.
Як тобі навчально-тренувальний збір у Туреччині? Як проліт? Ти літав раніше?
Так, я літав, е, але мені, ну, ще раз, як е, тільки, мов би, перший раз політ, ну, літав. Мені подобалось.
Як тобі навчально-тренувальні заняття, які тут тренери проводять? Що скажеш про них?
Тренери відмінно працюють, мені дуже подобається тренування, всякі різні завдання. В кінці граємо там футбол, чи ще якесь завдання таке. Ну, все добре.
На морі вже встиг побувати? Попробував морську воду.
Да, ну, але не купався. Холодно тут.